А зараз дивимося, над чим працювали народні депутати.
Якнайшвидше прийняти Україну до НАТО. Парламентська асамблея Альянсу ухвалила відповідну резолюцію. Війна в Україні. В Європарламенті обговорюють посилення підтримки Києва та нові загрози з боку Росії. Черговий масований удар РФ. Ситуація у вітчизняній енергетичній системі контрольована. Парламентська асамблея НАТО закликала уряди й парламенти держав-членів Альянсу збільшити політичні і практичні зусилля, аби допомогти Україні отримати запрошення та якомога швидше стати 33-м членом Північно-Атлантичного альянсу. Відповідну резолюцію ухвалили на пленарному засіданні 70-ї щорічної сесії Парламентської асамблеї НАТО, що відбувається у Канаді.
Colleagues, for me, it's a great honor to take part in the 70th annual session of
Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час виступу наголосив, що Україні протистоїть сучасна вісь зла, яка має отримати адекватну відповідь демократичного світу. Збройні сили України вже де-факто армія НАТО, воюють зброєю Альянсу за стандартами НАТО, захищають східні межі Альянсу від агресивної Росії. Але нам потрібно більше зброї для самозахисту і стримування країни-терористки. У резолюції автори також вказують на необхідність наростити військову, фінансову і гуманітарну підтримку України. Також Парламентська асамблея НАТО закликала посилити санкційну політику проти РФ та КНДР, аби підвищити ціну за їхню співпрацю в агресії проти України.
Today, when together with Ukraine's President Volodymyr Zelensky and Prime Minister Denis Shmyhal, we had the opportunity, through the three of us, to sign Ukraine's application for NATO membership.
Сьогодні ми потребуємо повної та потужної консолідованої підтримки для ухвалення політичного рішення щодо запрошення України до членства в НАТО. Це було б історичним досягненням для усього демократичного світу. Ми розуміємо, що запрошення не є членством, але воно стало потужним мотиваційним сигналом для всього українського суспільства, включаючи наших воїнів.
Today, we need full and robust consolidated support to make a political decision on extending an invitation for Ukraine.
Про підтримку України говорив голова Верховної Ради під час зустрічі з прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо. Серед головних питань – посилення нашої протиповітряної оборони. Зокрема, йшлося про нарощування систем ППО, літаки F-16, подальше навчання пілотів, а також збільшення обсягів артилерії та зброї. Також окремо говорили про важливість економічних санкцій проти РФ.
We will continue to stand strong in condemning further escalation by Russia.
Ми продовжуємо твердо стояти на своєму та засуджувати подальшу ескалацію з боку Росії.
But we see that after more than 1,000 days of failure now, Putin should understand that his attempts at intimidation only strengthen Ukraine's courage and resolve and strengthen the solidarity of Ukrainians' allies like our NATO countries.
Але ми бачимо, що після понад 1000 днів невдач Путін має зрозуміти, що його спроби залякування лише зміцнюють мужність і рішучість України та солідарність таких союзників України, як країни НАТО. Солідарність, єдність і підтримка України ще ніколи не були такими важливими. Те саме стосується і наших союзників.
Solidarity and unity and support of Ukraine.
Підтвердити непохитну підтримку України в її протистоянні російській агресії та засудити військову співпрацю між РФ та КНДР. За відповідну резолюцію Європарламент голосуватиме в четвер. А сьогодні дебатують щодо зміцнення підтримки в умовах агресивної війни РФ із залученням військ Північної Кореї.
Цього тижня на порядку денному євродепутатів також затвердження Єврокомісії та схвалення головного кошторису ЄС на 2025 рік. Серед питань і фінансова допомога Україні.
Буде голосуватись резолюція в четвер із підтримкою України, із засудженням, власне, агресії і пунктами, чим ще може Євросоюз підтримати Україну. Це важливий такий політичний крок і політична підтримка, яка зрештою виливається у конкретну підтримку на полі бою і в фінансовій підтримці з боку Європейського Союзу.
Багато питань в порядку денному, пов'язаних з Україною, важливих для нас. Важливими є дебати і резолюція щодо підтримки України і засудження військової співпраці Росії з Північною Кореєю. Також будуть дебати щодо атак на інфраструктуру. Нам треба, щоб Європарламент висловлювався впевнено на підтримку України, коли Росія максимально посилює свій тиск.
На цьому тижні будуть призначатись важливі ключові особи, які будуть займатися оборонною, закордонними справами, політикою розширення. Політика розширення якраз є ключовою для нас, українців, бо ми всі очікуємо стати частиною Європейського Союзу. І від тих персоналів, які будуть призначені, вони займають дуже проукраїнську позицію. Тому очікуємо продуктивну роботу вже з єврокомісарами новопризначеними.
Україна лишається як топова тема для Європейського парламенту. Зокрема, це питання фінансової та військової допомоги, адже є солідарне розуміння, що без такої допомоги Україна не зможе відстояти свою суверенність, свою територіальну цілісність, захистити себе як держава, ну і зрештою захистити і Європу.
Агресор неодмінно буде покараний. Таку заяву ухвалили у Ризі на 12-й зустрічі коаліції держав Core Group зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. До коаліції входить 41 держава. Під час зустрічі були узгоджені ключові параметри роботи трибуналу, зокрема щодо його юрисдикції. Про це повідомила народна депутатка України, членкиня комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, віце-президентка ПАРЄ Олена Хоменко. Вона наголосила, що спеціальний міжнародний трибунал – це єдиний юридичний механізм, за яким можна притягнути військово-політичне керівництво РФ до відповідальності за скоєний злочин агресії, чого не може зробити Міжнародний кримінальний суд.
Ми маємо серйозні зрушення. Створення самого спеціального трибуналу розглядається на основі угоди між Україною та Радою Європи. Уже розробляється його статут і проєкт угоди, яка визначатиме умови підтримки цього трибуналу.
Міжнародний спеціальний трибунал Це є ключове питання для того, щоб покарати агресора Російську Федерацію, для того, щоб всім іншим, хто підтримує російського агресора, було зрозуміло, що буде відповідальність міжнародної інституції. Ми зараз як можна наблизились до того, щоб фактично ця інституція почала працювати. Тому старт, який був започаткований Парламентською асамблеєю Ради Європи за наполяганням нашої делегації, яку я так само маю честь представляти, на сьогодні дає можливість дати відповідь на ключове питання: буде покараний агресор чи не буде покараний агресор? І мені здається, що треба зробити все можливе, щоб останні кроки, які залишились до створення міжнародного трибуналу, були пройдені.
Сьогодні російські війська вчергове масово атакували Україну. Запустили 192 повітряні цілі. Внаслідок ворожого удару знеструмлено Тернопіль. Енергетики одразу приступили до ліквідації наслідків обстрілу. Давня мета РФ – тотальний блекаут та повне руйнування української енергетичної інфраструктури, наголосив народний депутат Євген Пивоваров. Щоб уберегти енергосистему, по всій країні застосовуються стабілізаційні відключення світла. Фахівці цілодобово працюють на об'єктах, аби якомога швидше відновити постачання електрики українцям.
Попри все, ситуація в українській енергетичній системі контрольована, відновлювальні та ремонтні кампанії відбуваються всюди, де це можливо. Україна досягла домовленості про збільшення імпорту електроенергії до 2,5 ГВт. Держава робить все, аби залучити якомога більше зовнішньої допомоги для української енергосистеми, як експертної, так і фінансової, і технічної. Дуже важливо, аби кожен українець раціонально використовував електроенергію. Закликаємо до цього всіх.
Центральна виборча комісія визнала Тамілу Ташеву обраною народною депутаткою України від партії «Голос». Ташева замінила у парламенті Олега Макарова, який пішов з життя 29 жовтня цього року. Місце Макарова в списку партії займав Іван Примаченко, однак він відмовився від мандата. Відтак Таміла Ташева, яка йшла наступною за черговістю, тепер представлятиме фракцію у Верховній Раді України. Майже 80% громадян підтримують реформу децентралізації. Результати всеукраїнського соціологічного опитування щодо багаторівневого врядування в Україні в умовах широкомасштабного російського вторгнення презентували в Комітеті Верховної Ради з питань державної влади та місцевого самоврядування. Опитування було проведено на замовлення Ради Європи. Народні депутати кажуть, тенденція щодо підтримки процесів децентралізації в Україні спостерігається впродовж останніх 5 років. Респонденти оцінювали поточну ситуацію в громадах за двома десятками напрямків. Зокрема, всі опитані висловилися за те, що місцева влада повинна посилювати підтримку учасників бойових дій.
Більшість громадян також вважають, що сили оборони мають фінансуватися з місцевих бюджетів, так само, як і на місцях має вирішуватися житлове питання ВПО.
Ми бачимо абсолютно шалений показник, обґрунтований 95% щодо підтримки учасникам бойових дій. Це все зрозуміло, це все правильно, тому що якщо не підтримувати військо, а потім не працювати над реабілітацією та адаптацією безпосередньо ветеранів війни, то звісно, що Україна матиме велетенські виклики.